Лікарні на Харківщині готуються до можливих знеструмлень узимку. У прифронтовій області серйозно пошкоджена генерація, тож медики готують резервне живлення. А це можуть бути не тільки генератори, але і сонячні електростанції на дахах.
Установити їх медзакладам спільно із партнерами допомагають група «Нафтогаз» і парламентський комітет з питань енергетики. Окрім цього, міні-СЕС дозволять лікарням суттєво економити на комірному. Деталі у Ірини Антонюк.
Пані Ірина, старша медсестра відділення інтенсивної терапії в районній лікарні, каже, для пацієнтів в реанімації кожна хвилина без роботи апаратів може вартувати життя. Тож до ймовірних відключень світла готуються вже.
Це акумулятор і безперебойник, який видає на 220. До нього можна підключити апарати ШВЛ, ну, він видержує, не вибиває, якраз видержує він. Апарати ШВЛ, дефібрилятор до нього можна підключити. Постійно він заряджається. У нас ще один такий комплект теж є, але він в іншій палаті.
Але від електропостачання залежать не тільки апарати реанімації.
Вся система, вона, всі дані заносяться в медичну систему. Це дуже важлива робота оргтехніки. І дуже в нас багато апаратури. У нас вся апаратура, вона життєво необхідна і є, ну, це питання життя і смерті.
Ця лікарня опорна і приймає пацієнтів з усіх навколишніх громад. В реанімації може знаходитися одночасно 17 пацієнтів, у стаціонарі понад 200. За рік через лікарню проходить близько півмільйона пацієнтів. Найважливіший – хірургічний корпус.
Тут і знаходиться відділення анестезіології, знаходиться хірургічний блок з операційним блоком, знаходиться відділення акушерсько-гінекологічне, де приймаються пологи, знаходиться відділення екстреної невідкладної медичної допомоги. Тобто всі стани, які загрожують життю і здоров'ю, всі вони лікуються в цьому відділенні.
Саме цей корпус ще з часів пандемії ковіду забезпечили потужними генераторами. Але цьогоріч благодійники встановили на даху лікарні ще й сонячну електростанцію. Вже пару тижнів вона в роботі.
У нас є посилання на контроль її роботи, тобто ми в реальному часі можемо слідкувати за її роботою і за тим, скільки кіловат ця електроенергія дає.
А це вже Катеринівка, і тут теж меценати встановили таку саму сонячну електростанцію.
84 панелі нам привезли, і це альтернативне джерело надасть змогу безперебійно використовувати все наше обладнання і при ймовірних відключеннях електроенергії.
Ця лікарня ще більша, ніж у Краснограді, розрахована на майже 350 ліжок у стаціонарі.
За 10 місяців цього року вже ми прийняли 9 тисяч пацієнтів в стаціонарі. І також ми надаємо медичну допомогу внутрішньо переміщеним особам, що це дуже важливо. В цьому році к нам вже за допомогою звернулися 550 осіб внутрішньо переміщених.
Електрика тут критично важлива і для відділення реабілітації.
Близько 30% роботи – це робота на електричних тренажерах. Наприклад, мотомед – прибор для реабілітації верхніх та нижніх кінцівок, який повністю електричний. Це дуже негативно на реабілітації пацієнтів сказується, тому що не весь об'єм занять ми можемо провести з ним.
Обидві лікарні були забезпечені потужними генераторами, але обслуговувати та заправляти генератори довго та дорого. Сонячні ж електростанції дозволять суттєво економити.
Ми очікуємо економію близько 40 тисяч кіловат на рік. Ну, це, звісно, буде економія значна в літні і весняні місяці. В коштах економія буде тисяч 350 на рік, що це дуже важливо для нашого бюджету і це значні кошти.
Зекономлене планують перерозподілити на покращення умов у самих лікарнях.
Хочеться подякувати мені компанії НАК «Naftogaz Ukraine» за таку підтримку вагому для нашої громади. Це не перший проєкт. Ми також в комунальній сфері для старостинських округів у нас є підтримка.
Ініціювали проєкт група «Нафтогаз» та Комітет Верховної Ради з питань енергетики та житлово-комунальних послуг спільно з партнерами.
В теперішніх енергетичних реаліях наявність безперебійного електропостачання – питання виживання. Особливо це актуально для медичних закладів. Сонячні електростанції, встановлені на дахах медичних закладів, будуть надійним джерелом аварійного живлення, коли зникає світло.
В рамках цього проєкту третину лікарень уже забезпечили акумуляторами, щоб лікарі могли працювати навіть коли будівля буде повністю знеструмлена. Нині сонячні станції отримали 9 лікарень по всій країні.
Із тих 9 6 реалізовані в дуже складній Харківській області, де ситуація ускладнюється тим, що є близькість до кордону з Росією, близькість до лінії бойових дій, і там часто бувають обстріли, і часто, на жаль, бувають знеструмлення.
Тому Харківській області дуже важливо допомагати, і тут саме роль НАК «Нафтогаз» досить велика.
Усі потреби лікарень в електриці у разі знеструмлень ці сонячні електростанції, звичайно, не покриють, але точно забезпечать роботу найважливіших корпусів – тих, де рятують життя.
Група «Нафтогаз» щиро підтримує такі важливі соціальні проекти. Від ефективного енергозабезпечення лікарень залежить здоров'я та життя українців. І ми маємо про це дбати.
В рамках проєкту «Енергія сонця лікарням» сонячні електростанції встановили в медзакладах Харківщини, Львівщини та Прикарпаття. Але головна увага саме прифронтовому регіону. Ірина Антонюк, Олексій Жучков. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.